Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні хочу показати, поділитися рецептом, як я готую котлети. Але котлети не прості, звичайні, такі як буває, також готую, а хочу приготувати овочеві із гарбузом, морквою, перцем. Дуже люблю, коли осіння пора, є багато овочів, ось так готувати. Люблю експериментувати, люблю пробувати, тому не дивуйтеся. Я вже так готувала, нам дуже сподобалось і хочу знову приготувати, пригостити діток, особливо дітки в нас дуже такі гарні їдять котлетки. Тому пробуйте. Що нам для цього потрібно? Звичайно, що фарш, у мене десь тут більше кілограма, гарбуз, перець, морква, картопля, цибуля, яйця і сухарі. Сухарі я додаю у фарш. Використовую ось такий блендер, на ньому я все збиваю, можна це зробити на тертку, можна на м'ясорубку пропустити, але я ось так блендером. І все додаю, вимішую і готово. Гарбуза ось так, таку кількість беру не дуже багато, всього потрошки на ось таку кількість фаршу. Тому приступаємо. Потрібно нам все пропустити через блендер або через м'ясорубку, так як я вже казала. І додаємо до фаршу моркву, цибулю, перець та гарбуз. До речі, можна використовувати не всі інгредієнти, наприклад, тільки гарбуз або тільки перець, чи тільки моркву, но цибулю і картоплю я додаю завжди, незалежно від того, які я овочі ще використовую. Тепер пересипаю у більшу миску, щоб було зручно вимішувати, додаю яйця, чотири яйця я додала, пачечку сухарів, перець, сіль і ніякі спеції більш не додаю, тому що і так буде насичений смак від натуральних овочів. Ну ось наш фарш готовий, м'ягенький, соковитий, можна формувати та смажити наші котлетки. Розігріваємо сковорідки, я жарю на двох, щоб було швидше, соняшникову олію і формуємо. Руки трошки вмочую у водичку і формую ось такі кругленькі котлетки. Як ви бачите, у паніровочні сухарі я вже їх не вмочую, не обкатую, а просто так смажу на олії. Виходить все гарно, смачно. І далі, як ви бачите, гарні, соковиті, золотисті, смачні котлетки. Тому, хто так не готував, рекомендую спробувати, особливо для тих людей, які люблять гарбуз. Наші дітки дуже люблять такі котлетки, я, чоловік, нам подобається. Ось, подивіться, які вони гарні, золотисті.
Далі все так само, поки не виробимо весь фарш. Готувала я спеціально більше, щоб заморозити. Потім дуже зручно я в кульочки по декілька штук поклала собі і вранці до кашки чи до макарон розморозила, і сніданочок смачний та корисний готовий. Смажимо на невеликому вогні, щоб гарненько все просмажилося. І все. Ось подивіться, яка гора котлет в нас вийшла. Дуже багато, і вигідно, і смачно. Ось вони у нас в розрізі, м'ягесенькі, пухкесенькі, те, що треба. Готуйте, нехай у вас все вдається. На цьому ми прощаємося з вами. Всім дякую за ваші перегляди і до зустрічі у нових відео. Усім смачного!